Вчора на цій ділянці такий пробешник був. Просто жах, усе червоне. Сьогодні наче їдуть. Це добре. Бо якщо туман і ще й пробешник, то, то це не дуже. Тут люди такі гарні, вони тебе все одно пропустять. Це дуже-дуже добре. І я думаю, через це теж пробок не так багато, тому що люди дозволяють тобі вписатися. Ну, я так думаю. Ніхто не буде тобі сигналити і під'їжджати до попередньої машини, щоб ти не зміг в'їхати. Як то інколи буває у іншій країні, де я жила, в нашій рідній. Ні, я нічого не кажу, але різниця така. Я і там встроювалася, але ж ти ж поки строїшся, той не пропустив, той не пропустив. А тут, ну, якщо не пропустять, то це я не знаю, що вже має бути. Може, дуже, дуже поспішає, а так, як тільки ти включив поворотника, то хтось і пропустив відразу. І собі строїш. Навіть якщо вони колоною йдуть, навіть якщо ти проїхав по той другій полосі, що якби тут, тут зразу в цій колоні всі вважають, що ти обманути, що ти підманути хотів, і все таке, хотів побискоріше, усі стоять, а ти проїхав по тій, а потім хочеш вклінитися. Ну, тут пускають, і ніхто нічого тобі не скаже, значить тобі треба. І, і